Сили оборони мають успіх на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах та б'ють артилерією по цілях противника, повідомили у Генштабі. Також зе ес у продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута. За минулу добу Росія втратила шістсот десять окупантів, тринадцять танків, вісім бойових броньованих машин, тридцять одну артсистему, одну ер ес зе ве, двадцять два безпілотники, двадцять шість крилатих ракет, а також двадцять вісім одиниць авто і спецтехніки. Бавовна сталася у російському Брянську. Про прильоти в районі телевежі повідомляли ще вчора ввечері. Сьогодні місцеві нарахували мінімум п'ять дронів. Відомо, що один з них вибухнув на даху готелю управління справами області.
Третий уже. А? Третий.
Вранці було гучно і в Москві. Мер Собянін заявив про збиття безпілотника на підльоті до столиці. Через це в аеропортах затримали до сорока рейсів. А у тимчасово окупованій Феодосії в Криму повідомляли про атаку з трьох ракет. З'явилися перші супутникові знімки після атаки безпілотників на аеродром біля Пскова. Пошкоджено щонайменше два літаки Іл сімдесят шість. Їх використовує дивізія, яка брала участь в окупації Бучі. Частину аеропорту, де могли бути інші ушкоджені літаки, не видно через високу хмарність. Вночі окупанти вдарили по Слов'янську, поцілили у сільськогосподарське підприємство. Внаслідок обстрілу загинула одна людина. Крім того, тридцятого серпня загинуло ще двоє мешканців області у Богатирі та Часовому Яру. Шестеро людей дістали поранення. На Донеччині розбилися два українських вертольоти Мі вісім. Попередньо загинули шестеро пілотів вісімнадцятої бригади армійської авіації. Трагедія сталася у Краматорському районі, але внаслідок чого невідомо. Є дані про те, що в цей час злетів російський винищувач Су тридцять п'ять, а українські гелікоптери заходили на посадку. Причину катастрофи встановлюють.